Отже, результати серйозного удару по елітних об'єктах на південному узбережжі Криму, в Форосі, зокрема, удар по елітних дачах і резиденціях, на яких цілком ймовірно відбувалися збори представників окупаційних адміністрацій, от всіх цих гауляйтерів окупованого півдня України під керівництвом їхніх кураторів ФСБшних. А цей удар свідчить про кілька результатів. По-перше, досі шукають гауляйтера Сальдо. От він десь зник і не виходить на зв'язок. Подивимося, що з ним буде далі. І друге, це те, що російська протиповітряна оборона слабшає на півострові. Недаремно Путін запросив у Ердогана повернення системи С-400, яку раніше Росія продала Туреччині. І ще один момент – це якісна робота української розвідки, які не пропустили цей момент, щоб вдарити по гауляйтерах та їхньому командуванню.